У Сумах вперше з моменту повномасштабного вторгнення російських військ у розширеному форматі було проведено чергові загальні збори Сумського регіонального відділення Асоціації міст України, у яких взяли участь народні депутати, керівництво області та представники місцевого самоврядування. Згідно до порядку денного, учасники обговорили ряд важливих проблемних питань територіальних громад, які виникають в умовах воєнного стану.
Це традиційний захід, який проводить Асоціація міст, загальні збори органів місцевого самоврядування Асоціації міст України. Асоціація міст України сьогодні об'єднує тисячу тридцять один муніципалітет, це майже всі громади в Україні. І, відповідно, ми двічі на рік проводимо такі заходи. Їх головна мета – це обмін досвідом між собою і постійно тримати на порядку денному проблематику в громадах, тому що це стосується кожного з нас з вами. Муніципальна влада обирається якраз до того, щоб вирішувати ці проблеми, які стосуються громадян.
Дійсно дуже важливі питання, які стосуються, ну, зараз проживання, скажімо, наших громад і діяльності наших громад. Це питання будуть там щодо облаштування укриттів, дуже болюче питання, бюджетне питання, формування бюджетів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інші питання, які, ну, дійсно вже давно була така потреба їх обговорити. Все-таки те, що присутні тут депутати народні, це означає, що буде діалог. Тобто є різні бачення, зокрема проблемні там питання, ну, найбільш зараз таке проблемне це буде формування бюджетів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Але те, що депутати тут, дійсно, тобто є бажання знайти якісь компроміси, знайти спільне бачення вирішення всіх проблемних питань.
Одним із перших питань порядку денного обговорили будівництво і облаштування безпечних укриттів на Сумщині.
Ми нагадали рішення ер ен бе о, яке говорить дві речі. Це оновлені державні будівельні стандарти, мають бути розроблені Міністерством відновлення, тому що в нас немає укриттів не тільки з-за того, що відсутні кошти, а й за того, відсутні, тому що відсутні ці стандарти, відповідні служби, органи не погоджують, не беруть на себе відповідальність за відсутність цих стандартів. Друге питання, знову рішення ер ен бе о, це централізована програма. Повірте мені, щоб зробити повністю ту кількість укриттів, яка необхідна на всіх мешканців по всім стандартам, не вистачить коштів всіх спільно взятих місцевих бюджетів Сумщини, відповідно, і ще, відповідно, обласного бюджету.
Присутні поділилися своєю проблематикою в умовах війни, розповіли про сьогодення прикордонних територіальних громад, що межують із російським агресором. Зокрема, охтирський міський голова Павло Кузьменко поділився своїм досвідом щодо безпекових питань.
Не вистачає людей. Найбільша проблема на сьогоднішній день у багатьох прикордонних громадах – це немає людей. Навіть кошти є, а людей їх фізично просто взяти ніде.
Здебільшого, як би там не була гендерна рівність, але важку фізичну працю, багато е, таких технологічних моментів виконували чоловіки, які пішли зараз е, на сьогоднішній день на захист, і їх замінити нікому. І навіть у е, Прикарпатті, в Закарпатті, інколи, коли говориш з головами громад, вони кажуть, є там завдання президента, є певний проєкт, приїжджає будівельна е, ком-, команда, будівельна компанія, е, встає на залізничному вокзалі, їм всім вручають повістки, <laughs> і все, питання не виконано, завдання не зроблено. Але е, це так, ті проблеми, які є у всіх, і просто на них акцентувати увагу. Занедбані захисні споруди або захисні споруди, які передані і неможливо їх взагалі використовувати. Вони були у власності держмайна, держмайно розпродало все, що можливо. Воно не запропонувало, я е, якби молодий міський голова, але я знаю, що іншим головам громад також держмайно не запропонувало, щоб громада забрала його у власність, а воно, як і все інше, виставило на тендер, продало підприємцю, а громаді залишили бомбосховище, бо його неможливо продати. Оце така проблема, яку е, потім е, те саме держмайно чи е, той власник, який придбав об'єкт, починає судитись і передає нам зруйноване бомбосховище, повністю зруйноване, без можливості до нього доступу, без можливості його використовувати, оскільки воно е, також раніше, раніше ще при совєтах будувалося для галочки, і там нема гідроізоляції, там нема взагалі нічого, там е, висота стелі метр сорок, але ви його використовуєте, бо воно зареєстроване. Коли телефонують правоохоронні органи і кажуть, шановний, підкажи, як списати захисну споруду. Я кажу, ніяк. Так вона неможлива в використанні, вона ж у нас. Я кажу, ніяк. Так як це ж, ну ми ж туди не можемо, це взагалі неможливо. Це правоохоронні органи. А що робити іншим?
Наразі вже триває підготовка бюджетів на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік, тож присутні проаналізували стан місцевих бюджетів територіальних громад та виклики, що постають під час війни. Окрему увагу акцентували на врегулюванні на законодавчому рівні здійснення видатків із бюджетів територіальних громад на потреби Зе Ес У.
Громади з чисельністю населення до ста тисяч тільки за цей, за ці вісім, за сім місяців двадцять третього року закупили на мільярд гривень дронів. І по всім кримінальні провадження, бо вони не мали права цього робити.
Уявіть собі, якщо вартість одного дрону там сто шістдесят — сто п'ятдесят тисяч гривень на мільярд, то зрозуміло, ми апріорі будемо захищати права місцевого самоврядування, тому що саме ми вибили додаткові чотири відсотки П Д Ф О, які йшли на енергетику. І в двадцять другому році стояло питання, що будуть забирати військове П Д Ф О, ми настояли, що воно мало залишатися. Сьогодні ми говорили про, ну, важливі питання допомоги Збройним силам, як це унормувати, тому що ви, мабуть, будете здивовані, законодавство не передбачає легальних підстав для того, щоб муніципалітети зі своїх бюджетів допомагали об'єднаним Збройним силам. І зараз на порядку денному в парламенті два законопроекти, розроблені Асоціацією міст України, зміни до бюджетного кодексу і до закону про місцеве самоврядування, щоб громади могли більше допомагати Збройним силам і е, за це до них не приходили правоохоронці. Чому так зараз мало допомагають? Тому що на власний страх і ризик.
Представники громад, членів Сумського регіонального відділення Асоціації міст України проаналізували також інші нагальні проблеми місцевого самоврядування нашого регіону та визначили інструменти їх вирішення, а також напрацювали шляхи розвитку громад в умовах війни.